Носки плюс капрони сток. Тут у нас 10 кг за ціною 8,5 євро за 1 кг. Буду вам показувати зараз, дивіться. Перші у нас йдуть ось такі. Це навіть не знаю, чи носочки, чи капронки, ось такі. Далі у нас ще одні йдуть капронки. Тут їх дуже-дуже багато. Ну, цілих 10 кг, вони важать тут, ну, дуже мало. Зараз дивимося, дивіться, скільки у нас тут є пачок і всі різного розміру. 2S, 1XS, 2S є так, як чулочки, так і капронки, повноцінні колготочки від різних щільностей. Ось такі чорні чулочки, ще одні чорні чулочки, звичайні чорні колготочки в розмірі L. Далі у нас, дивіться, які прикольні, червоні в сіточку. Далі ще одні розмір емочка, вони йдуть ось такі, спереду є така полосочка, як рубчик. Далі яскраві ось такі колготи. У нас є тут ще теплесенькі колготи. Тут не знаю, скільки ден, но різні. Ось такі дитячі колготочки, 10-12 років. Багато ось таких носочків різних розмірів від 35 до 40, тут від 41 до 45, від 43 до 46. Повністю абсолютно різні розміри. Одна пара теплесеньких носочків, не знаю, скільки тут ден. LXL, 39-42, ось такі носочки, 41-45, ось такі теплесенькі, довгі, чоловічі, жіночі, всі вони йдуть з етикеточками. Далі цілий комплектик ось таких носочків. Різні-різні. Ось такі чулочки жіночі, їх тут просто безліч. Три пари чорних носочків, не знаю, скільки тут одиниць є, але їх тут дуже-дуже багато. І ціна, чесно, приємна, за 10 кілограм тут просто мільйон одиниць є, я не знаю скільки, напевно, під 200, можливо, більше. Дивіться, ось такі капронки, це можна дуже легко перепродати. І, до речі, дуже вигідно. 20 ден, ось такі носочки, колготочки, ось такі теплезні носочки, довгі, короткі, ось такі запаковані. До речі, зверніть увагу, що всі носочки і капронки, вони йдуть з упакуванням. Ну, тому що це сток 40-43, ось такі колготи, ще колготи. Ось такі є в ось таких пачечках, коробочках. Всі вони запаковані, йдуть як одні, так і комплектиками. Зараз я вам покажу. Ось такі, ось такі. Дивіться, всякі різні-різні коробочки. Це все дуже можна легко продати.
Так, бачите, тут їх просто безліч. Зараз вам покажу, скільки тут є ще в коробочці. Я вже, дивіться, скільки розпакувала, а тут є ще ось скільки. Тут дуже багато одиниць. Якщо вам сподобався цей лот, пишете нашому менеджеру, робите замовлення на ці прекрасні носочки і перепродаєте.